У Смілі на річці Тясмин відбулися видовищні змагання судномоделювання на Кубок міста. Цей захід зібрав юних техніків та ентузіастів з різних куточків України. Три дні поспіль з двадцять третього по двадцять п'яте травня свою майстерність у керуванні радіокерованими моделями суден демонстрували команди з п'яти регіонів – Київської, Одеської, Дніпропетровської, Кіровоградської та Черкаської областей.
Шановні гості, шановні спортсмени, від міського голови Сергія Васильовича Ананка, а також його команди прийміть щирі привітання і повірте, що вже не перший рік ми досить радо і гостинно вас зустрічаємо. Хочемо побажати вам в першу чергу здоров'я, наснаги, гарних результатів і щоб ці змагання принесли вам тільки позитиву і також обов'язково миру.
Учасники цьогорічних змагань представляли моделі найрізноманітніших класів. Практично усі вони зібрані власноруч.
Корпус купляється, бо корпуса роблять такі дядьки, які чемпіони міра, чемпіони Європи, вони, скажімо так, більш продвинуті. Мотор покупний, все інше це ж робиться сам, самому, звісно.
Оцінювали виступи компетентні судді, фахівці з технічної творчості та досвідчені судномоделісти. Вболівальники і просто зацікавлені містяни із захопленням спостерігали за віртуозним керуванням мініатюрними суднами. Учасник змагань одинадцятирічний Ростислав є вже призером чемпіонату світу та Європи. Під час перегонів працював у парі з помічником-механіком старшим братом Ярославом.
У мене батько, тітка, дядько займався, дідусь. І так, у мене старший брат, який зі мною стояв, він, коли вони їздили з дідусем у Київську область, я завжди хотів з ними, то один раз мене дідусь взяв, то це жовта модель, я її першу пустив. І ось і пускаю <laughs> далі. Хотілося б до кінця доїхати, до фінішу. Ну, мені сподобалося їхати.
Вітер завадив, бачите, порив вітра, він під, під, підхватив модель, перевернув її.
Угу.
Вони не розраховані на вітер і на хвилі на такі, бо вони дуже швидкі. Це вони ще не дуже швидко їздили. Зазвичай швидше їздять.
Дуже класний та файний заїзд. Волна додає свого. Буду тільки чекати тепер своїх заїздів. Будемо поки працювати з цими моделями, тому що є ще куди рости.
Цього року серед учасників змагань був і менш досвідчений судномоделіст з міста Південне, що на Одещині, дванадцятирічний Андрій. Своїм результатом у перегонах, запевняє, задоволений.
Судномодельний спорт – це для мене все щастя. Я дуже полюбляю ходити на судномодельний спорт.
Е, Більше трьох кругів з- вже зробив. Е, Минулий раз я не, ніякого круга не зробив, а на цей раз зробив. Єдиний, е, хто дійшов до кінця фініша.
Особисту першість визначали у кожному класі окремо за найбільшою кількістю кіл згідно з правилами. Швидкість, маневреність, драйв на воді не залишили нікого байдужим.
Мені дуже подобається в Смілі. Тут така атмосфера дружелюбна, гостинна, тому сюди ми приїжджаємо дуже-дуже з задоволенням і дуже-дуже часто, і дуже-дуже раді, що нас тут так приймають. Флаг тримати треба. Е, Флаг тримати треба для статусу змагань, для себе.
Змагання стали не лише способом перевірити навички, а й чудовою можливістю популяризувати такі технічні види спорту, як судно та авіамоделювання серед молоді.
Це вже четвертий рік проводиться в нас тут із судомодельного спорту. У нас практично Одеса і Сміла займаються ціленаправленим вихованням дітей в цьому напрямку по судомодельному спорту, також і авіамоделюванню. Починаємо з бажання, а потім вже йде кваліфікований підхід до дітей. У нас напрямків дуже багато. І наші діти поступають в Національний авіаційний університет. От дитина поступила в прошлому році. У нас кандидат в майстри спорту. Також ка бе Антонова, коли в нас, в мене була зустріч в Києві, от, то вони кажуть, що ми ціленаправленно всіх авіасудомоделістів забираємо до себе. Займаємося святим ділом, але війна поміха. І дякуючи нашим хлопцям, там, що вони дають нам цю можливість, щоб ми тут займалися і підтягували дітей. Діти, ми раді, раді дітей це і робимо, знаєте.
Організатори подякували всім учасникам і партнерам заходу, зазначивши, що такі події сприяють розвитку інженерного мислення, технічної творчості та активного дозвілля дітей і підлітків. Переможці змагань отримали заслужені нагороди, а головне – безцінний досвід і нові знайомства з однодумцями.